Ну, дуже гарно виглядає оцей стіл зі стільцями. Така класна тут поверхня, подобається мені. Скільки коштує? Напевно, дорого такий комплект обійдеться.
Та ні, комплект обійдеться приблизно в 17 тисяч. Стільці, стілець Мельбурн у нас іде такий з велюрової тканинки, дуже м'яке наповнення.
Нормально.
Іде без підлокітничків, але дуже зручна висока спинка, гарно підтримує і спину, і поперек. Досить зручно на ньому сидіти. Вартість такого стільця в нас 2,5 тисяч. Якщо брати 4, от в 10 тисяч вкладетесь. І іде в нас далі стіл Мемфіс. Він у нас іде розкладний. Зараз розмір 120 на 75, розкладається в 1,60 м.
Тобто 1,20 м розкладається в 1,60 м. Угу, супер.
Так. Розкладка така досить зручна.
А колір можна обирати, якщо, от, наприклад, цей не підходить?
Так, колір столешні, колір ніжок можна обирати як і в стільців, так і в стола. До речі, дуже класні в нього тут такі опори, йдуть трошки під кутом і гарно закруглені кутки.
Ага, не вдаришся.
Да. І такий стіл у нас коштує від 7100 гривень.
Супер.
Тобто, загалом комплект коштує 17 тисяч. Якщо немає суми з собою, оплата частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. І всі деталі та ціни на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профіля телефон для зв'язку.